Водії обмежені у часі. Вони приїжджають заправлятись пальним. Вони заходять на АЗС та виходять з неї, не завжди знаючи, що їм ще потрібно, окрім наповнення баку пальним. Специфіка магазину при АЗС – це невелика торговельна площа, своєрідна цільова аудиторія і завжди зайнятий на два фронти оператор. Оператор чергової зміни АЗС. Коли автовласник або просто покупець заходить у магазин АЗС, оператору чергової зміни потрібно зустріти його не так, як це роблять на інших АЗС. Як додати родзинку у стандарт розмови між продавцем та покупцем? Чим замінити надоїдливі типові фрази? Використовуйте оригінальний, непередбачуваний підхід, щоб запам'ятатися клієнтові з першої фрази. Оператор налаштовується на позитивне спілкування, дивиться на клієнта, посміхається, киває головою. Якщо клієнт підійшов до ресепшену, коли оператор зайнятий обслуговуванням інших покупців, дайте йому зрозуміти, що ви його побачили та обов'язково обслужите. Оператор АЗС вітає всіх клієнтів магазину. Варіанти привітань.
Добрий ранок. Доброго дня. Доброго вечора.
У святкові дні обов'язково привітайте клієнта зі святом. Чого не слід робити? Часто зустрічаємо ситуацію, коли оператор АЗС дуже голосно вітає водія чи покупця через ресепшн чи ігнорує його. Або замість привітання задає питання: «Вам щось запропонувати?» З таким підходом люди не відкриють перед вами свої гаманці.
Назвіть, будь ласка, поблизу якої колонки стоїть ваш автомобіль, вид палива та кількість.
Третя колонка А95, 10 літрів.
Ваше замовлення. Третя колонка А95, 10 літрів. Бажаєте чай, каву? В асортименті кавові напої, чай чорний та зелений.
Кава американо.
Зверніть увагу, у нас є група акційних товарів, відзначених жовтими цінниками.
Так, подивлюсь.
Якщо покупець придбає пиво, оператор пропонує покупцеві чіпси, горішки, сухарики. До шампанського та коньяку – шоколад та цукерки. Оператор ненав'язливо пропонує клієнтові придбати охолоджувальні напої в асортименті, морозиво, товари для відпочинку, звертаючи увагу покупця на акційних продажах.
Сума вашого замовлення 250 гривень. Ваша сума 300 гривень, решта 50 гривень.
Чек видається після заправки автомобіля.
Візьміть, будь ласка, чек і решту.
Прощання оператора з клієнтом.
Дякую за покупку. Щасливої дороги. Будемо раді вас бачити.